Шановна громада Сокирянського району, шановні депутати, шановні депутати обласної ради, мої рідні, мені дуже приємно сьогодні привітати вас в цьому залі від імені обласної ради, від всього депутатського корпусу. І ще раз сказати вам: Христос Воскрес! Сьогодні у таких важливих святкових днів, коли ми святкуємо Пасху, важливо, щоб ми з вами прийняли дуже важливі рішення, конструктивні рішення на користь цієї громади. Дійсно, сьогодні в цьому залі знаходяться дуже авторитетні представники громад, громадських організацій, які дійсно переживають за справу, і це сьогодні приємно. Я дякую сьогодні Василю Васильовичу, що він запросив нас на сесію районної ради, де розглядається дане питання. Я вважаю, що це є правильно, коли питання об'єднаних громад розглядається на різних рівнях, в тому числі на сесії районної ради. Люди повинні знати, за що вони голосують і з ким вони будуть далі об'єднуватися, і що, які позитиви будуть мати в майбутньому. Тому що закон про об'єднання громад чітко наголошує на те, що об'єднання громад повинно бути тільки добровільне. Звісно, після того йде питання спроможності громади, далі існування. Ні в якому разі ми не повинні допустити з вами, щоб в майбутньому залишилися окремі громади неспроможні окремо, тому що в майбутньому це приведе до закриття шкіл, ФАПи, і люди не будуть мати де реально мати нормальне обслуговування. В минулому скликанні я, як депутат обласної ради, проголосував проти таке рішення щодо затвердження на рівні сесії обласної ради перспективного плану по Чернівецькій області, а зокрема взяти перспективний план, який був поданий від Сокирянщини. Я послухав думку депутатів від Сокирянщини, також наших представників району, які були на той час, і я особисто не підтримав разом з фракцією «Батьківщина» обласної ради.
В даному випадку вважаю, що ми також повинні, сесія обласної ради створила комісію відповідну, яка буде вивчати разом з вами дану ситуацію. І після того, як добровільно ви будете дійти до згоди відповідної, ми будемо підтримувати ваше рішення. Можливо, ви захочете об'єднатися всі, весь район, всі населені пункти біля Новодністровську, це таке місто, або Сокиряни, або окремо. Звісно, ми не будемо заперечити вашому рішенню. Я дякую за увагу. Не будемо затримувати більше час, тому що вже п'ята година.
Ще одне питання.
Ми повинні бути на стороні людей і підтримувати вас. Дякую.
Дякую, Миколай.